Привіт всім глядачам, підписникам мого каналу. Мені на форум поступило повідомлення. Попросили зняти відео про окучник, який бачили в інтернеті. Там відео у мене є, як він в роботі себе показав. Відео не дуже гарної якості, бо знімав на телефон. Ну і в основному попросили зняти поближче його, детальніше роздивитись конструкцію і бажано розміри. Окучник цей був повністю зроблений своїми руками, все повністю робилось вручну, виконано з металу тройки. От такі у мене вухастики. Все це з металу тройки. В інтернеті знайшов фото, от я вам отак знімлю. Це рівна площина його. Можете взяти листок паперу і відмалювати на екрані. Вони трішки замаленькі, тому що от я їх роздвигаю на максимум майже. От. Їх потрібно роздвигати на максимум, щоб вони робили свою справу. Ну, таку подивитись, видно, там буде профіль ряда. От на камері не дуже видно. Це трохи загнутий, отак от. Ну, суть яка, робив так, щоб получалось, коли буде їхати, щоб получався профіль ряда. От приблизно, от, щоб ми бачили от, горбик. Робив наподобі не таких, як роблять на продажу. На продажу всі роблять, і окучник такий йде під наклоном. Отак. І оці вуха, вони не горнуть, а як плуг вигнуті, орають на бік, розкидають. Я дивився, як кінні окучники роблять, вони досить непогано, мені сподобалися. Я взяв щось середнє, взяв вушка від такого купованого, а от саму конструкцію скопіював від кінного. Вийшло от таке. Він майже під прямим, от бачите, йде стойки, він рівний. Оця лапа тільки. Що скажу, оце відшліфовується так, це відшліфовується. А ці лапи вони просто горнуть. Вони блискучі тільки отут деколи бували. Зараз воно змащено таким, не знаю, чим це те змастив, нігрол, напевно, знову ж цей такий старий. От. Тому, не знаю, мені сподобалось. В практиці показало себе досить непогано. Ну, дуже високі ряди виходять з ним, ну, мене влаштовує. Так, тепер детальніше. Метал тройка. Все повністю тройки. Листи тройка. Завіси. От. Завіси такі пилюці. От зараз покажу. Почищу трішки. От так. От такі завіси. Це трубка від системи гідравліки. Трубка від системи гідравліки і в ній вбитий палець. Це також нарізано на кусочки, вставлений палець і заварено.
Ось така навіска, вона тут так виглядає. Отак. Повністю все зроблено вручну. Це вухо. Воно вигиналося. От є в ньому згиб, отак можна побачити. Тобто вигин іде отак. От, отак вигин іде. Завернутий сюди. І звідси завернутий туди. Коли ви горнете, земля йде. От це, щоб не давало щоб не висипалось, а це, щоб пропускало під низ. Ну і формувало свого роду форму ряда, який він там буде. Чому я кажу більше вушка? От, бачите, бажано, щоб було ближче, отут відстань. От це, щоб було ближче, воно буде краще підгортати. Зараз він зроблений на 56 см. Вушка можна зробити було більше. Ну, зробив такий, перший раз все-таки робив. Ну, і то непогані. Рама з уголка. Уголок товщиною, напевно, троєчка. Теж троєчка. 5 на 3 товщиною уголок. Розміри. Тут я понаписував. Розмір робите під свій ряд. Це от край уголка, от бачите, це є центр. Це є центр. Він у мене 55, от я це і не записував. Це таке кріплення універсальне, воно в мене йде як і культиватор, і підгортати. От тут причіпаються лапи культиватора. Оце знімається, вставляється оця ластівка, тут вже плоскорізи. От тут так же. От, тут так коліщатка колись причіпляв оце, щоб їздити так як за фрезою. І всередині варений ще на одну лапу. Третій. Це я вставляю тільки самі ластівки. Тут, виходить, раз, два, три ластівки, 4, 5, 6, 7 оцих ластівок я запихаю в нього. Так, ну тепер по розмірах. Від краю до центру отвору 51 см, 510. Цей розмір я вже сказав, це берете по своєму ряді. От з цього краю до цього краю 270, 27 см. Так, тепер розмір окучника самого. Висота. Висота його 380 мм. Рахується звідси до цієї лапи. Ставити на землю отак. Це метал вісімка, шириною на 40. Бажано брати, напевно, з якоїсь ресори, грубий метал, тому що коли на повороті його загинає. Це метал із швелера. Він, ну як сказати, якщо нажмете випадково диференціал вижмете, його просто зігне, ну потім ногою треба рівняти. Бажано з ресори. От інший кусок в мене з ресори, це взагалі чудово, він не гнеться. Так, тепер тут. Такий елемент робите. От, розгортка його. Він такий як. От, це верхушки рівні, а тут таким клином, ну, щоб ховалося, щоб ґрунт не попадав туди. І просто загинається. Так, він йде 125 по центрі, 150 висотою. Ширину не вказав, зараз скажу.
Повна його ширина 12. 120. Отут 120 він має. Так. Оця лапка. Лапка має 130, тут ширше 140 і загострено на 100. Довжину теж я не вказав. Довжина 110. Так. Тепер далі. Тут 5 см. Так. Саме вушко. Кажу, можете робити більше. От, отако я брав, бачив фотографію, от бік вуха. На моніторі просто зупиняв відео, прикладав лист паперу і відмальовував по контуру. Потім просто загинав. Робите більше, збільшуєте до своїх розмірів, які ви бажаєте. Бажано, щоб були вуха більші. Так. Висота тут 140. Висота до загибу до кінця тут 195. Так. Далі до цього не вказаний розмір. До кінця. До кінця 240. 240 звідси до це по прямій. Так, загиб у нас починається тут. Воно вигнуто отак, бачите? Ой, як есо. От, краще буде видно. Це туди, це туди, коротше, як свердло розвернуте. От на 3 см загин і від 3 см сюди вверх пішов загин. А тут від угла воно отак вигинається сюди. 195. Тут до краю. 160 звідси, з краєчку до цієї точки. І 100, і 100 до це. Звідси загин починається отак. Загин іде по цій лінії. Від 3 до на ніц, так як кажуть. О. Кріплення болти. Врізаний кусок металу сантиметровий. От. Бляха. Приварюємо гайку. Перед тим сверлимо дирочку, отак як дирочка є. Гайку зверху обварив, правда, в гаєчку болтик закручуємо. Ось таке кріплення. Так з двох сторін. І так усі. Болти 12. Так, що ще показати? По поводу кріплення. Кріплення було зварено. Робити треба сильніше. Сильніше потрібно робити чому? Тому що треба, щоб воно дуже жорстко стояло. Коли земля дуже гарна, пухка, воно дуже класно виходить підгортати. Я підгортаю, коли дуже важко, починаю кидати в сторони. Я беру один ряд готовий, пускаю його в готовий ряд. А цим підгортаю, так як ця сторона, виходить, у нас вже готова, а це цей оре. Ну, а тоді є свої нюанси. Тоді треба постійно висоту одного. От у мене 200 метрів довжини. Підгорнув, в кінці треба один попускати. Так що тут бажано барашки зробити, щоб швидко це все могли попускати.
От, приварити просто штирьок такий. І щоб розкрутив, закрутив швидко. Один нижче, один вище пустити. Тому що один паде в яму вже готовий, а другий оре, і тоді виходить наперекосяк. Так, який тут нахил, я от чесно не скажу. Труба 55. Там запущено під низ. Воно йде так, як от рівно. Воно йде рівно з цим. А тут на 22, от, 270, от, на 270 я замірюю. На 270 виходить висота 90. Ось тут 90, висота до вершини 90. Це є нахил, який у мене. 90. Тепер, що скажу ще? Точніше не 90. Обманув я вас. Нахил 80 виходить. 80. І також стоїть, як взяти от 80, і також паралельно йому стоїть оцей косяк, зрізаний під таким самим нахилом. От. Ну що, можеш заміряти отак? Я не знаю. Ну, я думаю, так простіше буде нахил гадати. От. Ці кріплення, от бачите, страшне вже наварене. Усилював, тому що трубу відірвало раз було. Зробив, накинув петлю, потрібно було підгортати, не було часу, коли вигадувати щось. От наварив таку скобу. От. Ну, тримає надійно, лише мене просто не влаштовують болти. От болт тут вже нормальний, тут ще стояв тонкий. От. Різьбу зірвало у мене. Ну, болти бажано, щоб це, напевно, 16-й болт. Бажано такі, як на плугах, грубі, масивні, щоб було надійніше. Ну, в общем, все. Це навіть в мене була ідея зробити тут бункер. Отак вигнути на криву трубою. Подача картоплі. А там, де лапи, причепити коліщатка, такий універсальний агрегат, щоб получився. Ну, до цього руки в мене не дійшли, поки що так вистачає. Ну, і на цьому про окучник все. Дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал, чекайте нових відео. До побачення.